Які закладні потрібно на відкатні ворота? Так, куточок 70 на 70. Це на калітку. Там, де петлі, їх три. Ось перші 190 від полу, посередині і 190 від полу. Так, це на калітку зворотня планка. Внизу і 190 наверху. Так, тепер на відкатні ворота. Це планка, куди входить ворота, також саме 190 і 19. Так, і тут одна виходить на іншій колоні на 190. І швелерок. 16 арматуру я приварив. Ось. Стоїть в рівні. Так, по кабелю. На лампу двожильний. На фотоелемент два кабеля по дві жили. На інший фотоелемент двожили. На визовну панель дві віти пари. Одна йде додому, а одна на двері, на замок. І всі вони приходять ось сюди по центру. І 3 на 1,5 це живлення мотору. Так, ось так от зранку виглядає наша закладна.